Всім привітики, друзі! Вітаю вас на моєму каналі в новому відео і розпочинаю швиденько нове відео з розпаковки. Купила Олівії трішки одягу, замовляла на сторіночці в інстаграмі, також де продається сток і секонд. Шортики такі класні, лосінки, правда, тут резиночка дуже широка, треба віднести кравчині, щоб вона її звузила. І такий неймовірний костюмчик, він в чудовому стані, тепленький, якраз буде їй на цей сезон осінь-зима. Дуже класний, стильний. Олівія одобрила, <laughs> сказала, що буде носити в садочок, тому я дуже тому тішуся. І будемо зараз організовувати зберігання її одягу на майбутній осінньо-зимовий сезон.
Дуже мені сподобалося зберігання в цих коробках, тому я докупила ще. Взяла на Олівкину шафу, по-моєму, три штучки, якщо я не помиляюсь, для того, щоб зберігати її несезонний одяг. Ну, таку взяла їй на якісь, може, заколки, щось таке. І одну взяла глибшу, це у ванну кімнату, для, також для зберігання запасів наших миючих засобів, шампунів, щоб воно не стояло десь на поверхні, а щоб було в коробці. То буду зараз це все збирати.
Тут вже починаю розкладати її одяг по коробочках. Ви знаєте, що я дуже люблю саме для дитячого одягу ось таке вертикальне зберігання, тому що це особисто для мене найзручніший спосіб зберігання дитячих речей. Також в мене одяг Олівії, який їй ще дуже великий, до прикладу, зберігається у вакуумних пакетах. Власне, я його сюди принесла і розпаковую, передивляюся кожну річ, що буде добре на цей осінньо-зимовий сезон, те відкладаю, а що ще дуже велике або там на наступне літо, весну, то складаю назад пакет і відправляю знову чекати свого часу.
Так, перебрала я один пакет, який в мене був одягу на Олівку про запас. Це з племінниці залишилося, або дещо я купляла, і буду зараз розкладати в цю коробку і в ту другу коробку. Тут курточка, безрукавка, костюмчик. Таке, це вже на сезон осінь-зима, але хочу перебрати і вже буду бачити, що треба ще докупити. Як бачите, верхнього одягу є багато, а от якісь кофточки, штани, нічого такого нема. Тому знаю, що вже конкретно можна буде докупити.
І продовжую далі це все складати. Для мене це просто як медитація, наче сеанс психолога. Я обожнюю таке дивитися, оце все переливання, складання, перекладання. У мене просто вся стрічка в інстаграмі цим забита, так само в Ютубі. Тому я і сама таке люблю знімати.
Трусики я кладу одразу в шухляду, бо ми якраз зараз розпочинаємо етап привчання до горщика, тому вони нам знадобляться, то я їх в пакет не клала. І в окрему коробку складаю верхній одяг, курточка, комбінезон, дощовичок і косуха. Вертикальне зберігання не підходить тут, бо коробка занизька. Ставлю на своє місце. У мене тут оці дві коробочки поселяються на шафу Олівії. І о, вийшло так в одному стилі оця моя <laughs> система зберігання, скажімо так. А ось і кінцевий результат. Це всі машини йдуть ось там купляти кавунчик, і я до них теж. Забрала, будемо пробувати. Мають бути досить смачні. По вісімнадцять гривень кілограмчик. Я навіть вам не показувала, що ми в спальні розібрали Олівії ліжко. Воно ось тут стояло. Потім стояв той старий страшний стіл. І що <laughs> я придумала? Мені була геніальна ідея, прийшла в голову. У нас ліжко було овальне, і воно ділиться типу на три частини. Середня частина, воно так задумано, типу як столик, і дві бокові, як два крісла. І я оцю середню частину чоловік розібрав, і я її поставила ось тут під наш комп'ютер. Ну, по-перше, вона біла і не так вибивається з загальної картини. Ще би крісло перешити, то було б взагалі супер. Хоча я страшенно не люблю стаціонарний комп'ютер саме через його... Е- через те, що тут куча дротів, там, там. Але зараз так треба, по-іншому не виходить, тому поставила ось там в куточку. Хотіла замовити сюди Олівії ліжко, будиночок, але вона не хоче. Ну, якщо вона не хоче, то вона там точно спати не буде. Тому чекаю, поки вона захоче. Це в неї тут є такий спальник і матрасик з ліжечка, але буду забирати, бо вона там все одно не спить, не бавиться, тусується більше в своєму вігвамі. Збираю валізу. <laughs> Вона у мене тако стоїть, наполовину зібрана, і я кожного дня туди щось докладаю, бо будемо їхати з донечкою у Польщу. У відпустку, скажімо так, <laughs> до баби, до діда. І е, ще маю деякі справи. Я буду вперше хрещеною мамою, і тому їдемо в Польщу. Власне, основна мета поїздки – це на хрестини. Тому я тут собі розклала валізу і по чуть-чуть складаю. Я Олівії буквально таку пару речей беру. От дві футболки, шортики. Це футболка на хрестини, таку пару пар трусиків. То Олівія свої малюнки мені кидає.
Е, кофточка це вже в дорогу. Беру їй безрукавку, кофточку, лосіни і сукню. Вдень буду їхати в сукні, а вже на вечір одягну її тепліше. Це племінниці везу. Теж пару памперсів. Це теж племінниці. Це у мене теж сестра замовила, їй везу. Коротше, свої речі ще навіть не клала. Лише ось костюм поставила, що буду на хрещення одягати. Але теж буду собі брати буквально пару речей. Як то кажуть, в Польщі є магазини, є секонди, є класні зараз знижки, розпродаж, тому їдемо на шопінг. І ще ось таку коробку беру з собою. Тут подарунок на хрещення, яке я замовила, і речі для малого. Потім вам покажу подарунок, дуже крутий. Олівія так просто каже: мама, лише мені, лише мені. <laughs> Я кажу: Олівка, я не можу, веземо для братика. А в залі у нас поселився ось цей вігвам, домік. Вирішила їй розкласти поки ще літо, потім трошечки ще на осінь, а на зиму заберу, бо будемо тут класти ялинку, напевно, що. І тут, коротше, це не можна чіпати, не дай Боже, це трогати. Сплять діти. І я взагалі їй поставила сюди матрасик з ліжка, також постіль їй поставила, бо думала, що буду її вчити тут спати, але вона не хоче. Я розумію, що вона ще не готова і замала, то вона тут просто собі приходить побавитися, закривається і там собі чилить. У нас сьогодні знову буде курочка на мангалі на вечерю і якийсь салатик зараз зроблю. Поки сезон, треба використовувати момент. Маю золотого чоловіка, чесно, холодильник помив, повиймав всі полички, все помив. Е, вечерю готує. Я тут єдине, що салат зробила, так само посуд помив, обід готував, я ж кажу, золотий чоловік. Як мені писали в коментарях, е, що щоб я не займалась баночками, а краще би вчилася готувати, щоб, типу, чоловік від мене не пішов, бо знайде іншу. Але, знаєте, мого чоловіка їдою не купиш, тут треба щось інше думати. Їдою його точно не купиш. Слава Богу, що нам батьки подарували інвертор і акумулятор. Він у нас підключений уже тижні десь три.
І з цими відключеннями світла, ось бачите, зараз тут нулики, тобто світла взагалі немає, але воно у нас підтримує повністю освітлення в будинку, інтернет, розетки у спальні. І я ще обрала з найважливішого це підключити холодильник, бо, по-перше, він новий і йому дуже шкодять ці постійні вимкнення світла, і котел. Тобто, по ідеї, взимку у нас має бути тепло, хоча б з батарей, бо підлога не факт, що буде циркулювати насос, але батареї точно будуть гріти. Це отакі два плюса, і нам його вистачає, заряду цього акумулятора вистачає надовго. Ще не було такого, там навіть якщо світла нема там по чотири, п'ять, шість годин, то він не розряджався ще у нас. Також, так як розетки тільки у спальні працюють, то можна перенести в спальню і буде працювати блендер, вентилятор у нас працює і тостер. Чайник, індукцію він не тяне, щось таке буквально по мінімалці. Але води у нас нема, бо такий насос дуже багато тяне, тому води немає. Але хоча б є світло, інтернет, і я вже не схожу з розуму. Ну і плюс е- взимку має бути достатньо тепло.
І також хотіла сказати декілька слів щодо памперсів. Олівії вже два і вісім, і вона ще ходить в памперс, але півтора тижні назад десь у неї почалося, ну, такий почався прикол, що вона просить трусики. Бігає собі в трусиках, а коли хоче в туалет, тоді вже просить одягти памперс, зробить всі свої справи, ми йдемо митися, і знову вона одягає трусики. І в садочку так само. А раніше вона взагалі закатувала істерики, коли їй пропонували трусики або піти в туалет, на унітаз, чи на горщик, чи ще куди-небудь. В неї починалися страшенні істерики, і мені здається, що у неї сформувалася така емоційна прив'язаність, мабуть, до горщика. Як от буває в дітей така емоційна прив'язаність до соски, от в неї щось таке подібне, але вона досі має страх, вона не сідає на горщик. М-м, можливо, він їй не подобається, я не знаю. Ми її ніколи не сварили, не заставляли, не кричали за це. Ну, тобто, чому би в неї з'явився оцей страх, я не знаю. Але, щоправда, останнім часом просить мене купити їй маленький унітазик із котиком або песиком. Це я їй показувала варіанти горщиків, і там був такий у формі унітаза.
з, там, з різними малюнками. То вона каже, купи мені. І думаю, може, справді куплю такий, і воно їй буде більше подобатися, і піде швидше процес. То вже приїдемо з Польщі, і я їй куплю той горщик. Ну, в дорозі я їй точно буду одягати памперс, а там вже будемо бачити. Але поки що ось так. <laughs> Я сподіваюся, відкатів не буде, і вона реально буде збільшувати свій час у трусиках, бо в садочку вона до денного сну ходить в трусиках, потім їй одягають памперс на сон, коли просинається, то знову одягають трусики і так до вечора. Тому. Але не ходить ні на горщик, ні на унітаз. Може піти собі сама на двір, вийти з хати, піти собі на травичку, каже, я йду на травичку. Я тішуся і тому прогресу, що є. Вона до цього сама прийшла, сама захотіла, зранку прокидається, ми йдемо митися, і вона біжить до своєї шафи, відкриває шухляду і обирає собі трусики свої улюблені, там з якимись малюночками, які вона найбільше любить. Каже, я хочу такі трусики сьогодні, або сьогодні такі, тому я і тому тішуся. І думаю, що коли куплю їй той горщик, який вона собі сама обере, то, можливо, і цікавіше їй буде. Але головне, щоб в тому горщику була музика. Це така її вимога. У нас вечірня прогулянка. Смачно поїли, правда?
Так.
І йдемо собі прогулятися. Олівія вже в халаті. Покажи, який в тебе класний халат. Вау.
Я то вверх.
Лев є? Круто. Бо вже готуємося до сну, але вирішили ще трошки пройтись.
Даємо. Даємо.
Їдемо до річки, хочеш?
Да.
Ну, йдемо подивимося. І, до речі, на сільську дорогу цей велосипед просто ідеальний. В нього великі колеса надувні, то і дитину не так сильно трясе всередині. І добре їде. Не пластикові, не стукають, тому класно. А от для квартири цей велосипед, ну, як на мене, жахливий. Тобто це не квартирний варіант, аж ніяк. Хіба що у вас є гараж, і ви можете там зберігати. Бо він великий, він не поміщається у всі ліфти, тобто його треба ставити так навскос, щоб він помістився у ліфт. Плюс він дуже важкий, важить десять кілограм, по-моєму, чи дванадцять, що е, ви його мусите піднімати, там, щоб завести в маршрутку і так далі. Треба або його нести, або дитину. Особливо там, якщо по сходах чи в квартиру, він такий габаритний досить. Але класний. Тут ця сідушка реверсивна, вона обертається іншим боком до мами, якщо дитина мала.
Так само опускається спинка трохи, що дитина так може спати напівлежачи. Він класний, але не для квартири, бо я пам'ятаю, я з ним намучилася. Я його дуже рідко витягала, бо нам треба було спускати його по сходах. І то не було як. То або Олівію береш, або велосипед. А ще якщо якась сумка чи продукти, то взагалі нереально. Але для села, я от кажу, це просто чудовий велосипед. Він їде, він не боїться ніякого шутру, ям. Прикольно. Ну, вже раз ми почали за велосипед, це у нас Tilly Cayman, то скажу таке. На заміну коляски він е, класний. Тобто, якщо ваша дитина вже не хоче їздити в колясці, там їй, е, не знаю, півтора роки, так як ми купляли, і вже не хоче їхати в колясці, то це класний. Але ми купляли з розрахунком на те, що це буде нам заміна коляски. І тут потім все знімається, оцей капюшон знімається, ручка знімається. І він має ставати просто велосипедом для дитини. Але реально, от Олівії буде три роки, вона до педалей ще не достає нормально. І плюс, от через те, що він дуже важкий, вона його не зможе зрушити з місця, навіть коли достане до педалей. Тобто, от реально, як такий е, трьохколісний повноцінний велосипед, щоб вона могла сама їхати через його вагу, він буде десь аж з чотирьох років. Ну, але вже в чотири роки дитина, знаєте, <laughs> стає така, перебирає дуже, і я вже сумніваюся дуже сильно, що вона захоче їздити на такому велосипеді, вже захоче якийсь такий крутий, модний для такого віку. Тому чи є його сенс брати з розрахунком на майбутнє, я не бачу. На заміну коляски так. І то, якщо ви живете, повторюсь, в будинку або маєте гараж. Вдруге я би вже такий велосипед, мабуть, не брала. Хто є? Ідем, хто тут є? Ми приїхали на базар, бо я Олівії скупляюсь в дорогу. Щось якісь цікавинки, щоб їй було не скучно. Бачу. Тут ми попали у її рай. Хто тут є?
Де?
Вев?
І січка тато, донька січка мама, січка і дока і січка.
Так. А тут?
І коник є.
І коник, і собачка. А дивись, оленятка маленькі.
Поки донечка там ззаду спить, хочу вам зробити таку міні-розпаковочку, бо і так чекаю, поки вона прокинеться. Ми поїхали на базар, бо я взагалі їхала за ось цим планшетом. Я знаю, що їй в дорогу буде цікаво малювати. Хотіла замовити в інстаграмі, а потім зрозуміла, що то, що за доставку треба переплатити мінімум сто гривень, і вирішила, що я просто поїду на базар і куплю їй. І взяла. Був лише у зеленому кольорі, але мені то не принципово. То ось такий ел сі ді планшетик. Тут є така ручка в комплекті, і ви просто собі тут щось малюєте, пишете. І потім отут натискаєте просто на кнопочку, і воно все збиває. Я думаю, що їй буде цікаво і нічого не буде маститися кругом. Тому взяла. Він дуже легенький, дуже тоненький, займає мало місця, тому якраз супер. Їхала за ним, сто двадцять гривень у нас коштує. Не знаю, наскільки його стане, але прикольний. Думаю, їй буде цікаво. Ну, і вже заодно взяла кукурудзу, дуже смачна. Минулого разу я брала, ну просто я її з'їла за пару хвилин. Реально дуже добра, така хрустка, солодка. По п'ятнадцять гривень вже. На початку сезону було і по тридцять гривень, вже по п'ятнадцять. Далі покажу розвивашки, які взяла в дорогу. І додому ще дещо взяла. І ось таку книжечку тут малювати ось цим водним маркером. Вона багаторазова. Взагалі я її взяла в подарунок для Олівії сестрички меншої, але не знаю, якщо Олівії буде цікаво, то, можливо, і їй витягну, щоб вона в дорозі малювала, але загалом це такий на, на маленький такий презентик. Книжка для малювання водою, воно потім висихає і можна ще раз і ще раз малювати. Також взяла Олівії ось такі м, прописи «Пиши, стирай». Це воно на такі ламіновані карточки. І я взяла ось такі фрукти, воно, по ідеї, там мають бути зовсім легкі малюнки, щоб вона вчилася обводити по чуть-чуть, бо щось у нас такого нічого нема. Також ось такі багаторазові блокноти. Теж тут будемо вчитися. Це вдома ми будемо робити, звичайно, бо в дорозі то не буде зручно. Але ось тут вчитися. Може, ще їй і зарано, але най буде. Там була ціна така дешева. Ну, одразу взяла маркери оці водні.
які легко стираються і від одягу відпираються. Оце якраз те, <laughs> те, що мені треба, бо моя Олівія то ще той кадрон малий. Маркери. Так, далі ще один ось такий їй пропис. Тут теж щось малювати, якісь малюнки, це вже таке трохи важче, але не буде. Це взяла племінниці для виправлення почерку. Буде тут собі вчитись, тренуватися, писати, бо вона вміє писати, але буде тренуватися. Далі, що взяла Олівії в дорогу, це дуже цікаві книжечки, мені дуже сподобалися. Ось такі маленький кухар на пікніку і у цукерні. Є тут сто десять, тут сто сорок наліпок. Ідея яка, що дитина має сама прикрашати, ось є така велика наклейка, і дитина цю наклейку має клеїти на бутербродик, прикрашати. Так само ось тут. Доповни дощечку рум'яними смаколиками, перцем, спаржею, грибами. Тобто дитина має сюди клеїти такі завдання. І ось є наліпки, такі вони досить величенькі, але є тут і дрібніші. Тобто прикрашати, готувати їжу. Ось шашличок, дуже класно. Одна така книжечка сімдесят гривень. Взяла ось таку. І у цукерні. Ця їй має бути от прям дуже цікаво, бо вона оце все щось з тістечками дуже любить прикрашати кексики, тортик. Я хотіла їй купити на липучках якийсь альбом замовити, але єдина сторіночка, де мені реально сподобалися завдання оці на липучках і такі реалістичні зображення у відпустці. <laughs> Тому я вже не стала замовляти. Вже приїдемо з Польщі, то може на день народження їй замовлю якийсь великий класний альбом, розвиваючий на липучках, а поки що оці наклеєчки. Взяла тут коктейль робити. Ось еклерчики. Ой, вона буде в захваті. Це я вже їй залишу в суто в дорогу. Зараз заховаю, щоб вона не бачила. І думаю, що їй буде дуже цікаво. Прянички. Класно. Воно пише зі скількох рочків. Не пише. Не пише зі скількох років. Але є тут різні. Є ось на святі. Там треба святковий стіл накрити. У кафе, піца. Я взяла оцю у цукерні. Є ще у пекарні, на ярмарку. Я взяла на пікніку і у цукерні. Круті. Скріньте собі, бо дуже, дуже це діткам цікаво, починаючи десь з двох, двох з половиною років. Дуже їм цікаво. Вона всякі такі штуки завжди дивиться собі в Ютубі, оці такі творчі, творчі мультики. Тому дуже класні.
Все, Олівія віджала планшет
Я,
і не хоче мені віддавати. Що малюєш, донечко?
я, я мамонку.
Морква?
Угу.
Ану покажи, яка тут є чарівна кнопочка.
Та та ну кати.
Натискати треба.
Угу.
І що буде?
Будьте нема?
Буде нема? Зітре весь малюнок, так?
Так. Що не накаю?
Все, стерла.
Ді домик.
Є домик в тебе дуже гарний. Кажи всім па-па.
Всім па-па.
Гарного вам вечора.
Наші вітер всі бочі.
Зустрінемося в Польщі вже. До кого ти їдеш у Польщу, мала?
Бабе.
А ще до кого?
Біта.
Діда, до сестрички. Як звати твою сестричку?
Емілі.
Емілі. І до маленького братика? Та?
Ди. Датака.
До братика їдемо.
Імо. Датака.
Так, а ти купила йому подарунок?
Тила.
Супер.
Папа, папа, пока, дідо, пока.
Кажи, папа, підписники.
І, і, і на сішку.
Ліжко таке?
Угу. Да папки.
А це, але це подушка.
Дідко, доска.
Ліжко подушка.
Угу.
Кажи, папа, підписники.
Папа, щитки.
Підписники.
Щитки.